Подруга психолог.
Так.
Розкажи, як ти себе любиш?
Ну, яке приємне питання, мені дуже подобається. Ну, дивись, я з дитинства мріяла стати психологом. Ну, з 10 років я вже вивчала мамини книги психологічні про стосунки. І от я сьогодні психолог. Я, скільки себе пам'ятаю, мріяла мати свою сім'ю, коханого чоловіка, дитину. І от ми вже 10 років разом. Я завжди мріяла мати струнке, гарне тіло. Це був мій біль, чесно. Я не швидко до цього прийшла, але сьогодні я живу в тілі, в якому мені щасливо, мені воно подобається, мені в ньому приємно. Я завжди мріяла написати свою книгу. Через декілька місяців я вже тобі подарую перший екземпляр. Ще, ти знаєш, я завжди мріяла міняти цей світ на краще. І ти знаєш, в мене це виходить. Сьогодні я допомагаю жінкам знаходити своє кохання, рятувати його, якщо це потрібно. До чого я веду? До того, що я люблю себе тим, що я просто здійснюю свої мрії. Я роблю своє життя таким, про яке я мріяла. Я роблю свій день таким, в якому мені хочеться бути, в якому мені хочеться жити. От, по суті, і вся правда. От і весь цей секрет.